Дешевше обійдеться кредит, чим старі тролейбуси купляти. На старі піде більше денег, ніж на нові. Будуть їздити на старих тролейбусах. Хай чиновники на старих тролейбусах їздять, не пенсіонери.
Було б зручніше їздити в нових тролейбусах, але якщо це не буде залежати, від цього не буде залежати ціна на проїзд. Тобто, якщо будуть нові тролейбуси, але збільшиться вартість проїзду, я би не хотіла би.
Нове краще. Ну, краще, щоб більше їх було.